Спочатку роботи відкриваємо схеми та знайомимось з тим, що треба підключити, куди треба підключити. Значить, давайте роздивимось уважно. Значить, оце у нас блок, значить, R сто вісімдесят дев'ять, це у нас є за камера заднього огляду. Значить, оце у нас J сімсот дев'яносто чотири, це у нас є, значить, наш ем ем ай, блок мультимедії, який розташований у цьому автомобілі у бардачку. Значить, бачимо, що оце відеосигнал, який під'єднується до роз'єма Т дванадцять А до шостого піну, і, значить, обмотка відеокабеля під'єднується до роз'єму, того ж роз'єма, але до дванадцятого піну Т дванадцять А. Значить, перейдемо, подивимось, як це влаштовано. Відкриваємося, відкриваємо, дивимось. Зараз я розгорну, щоб було для нагляднішого огляду. Ми відкриваємо наш роз'єм. Значить, от наш роз'єм ем ем ай. Значить, тут в таблиці бачимо, що роз'єм дванадцять А це роз'єм L. Значить, роз'єм L. Це в нас роз'єм синього кольору. Ось він. Значить, у самій, самій фішці він має синій колір. Значить, шостий та дванадцятий піни. То під'єднуємо відеосигнал, значить, до цього роз'єму. Живлення з камери ми під'єднуємо, ну, якщо робити по заводському і так краще, то під'єднати до блока запобіжників. З лівого боку він знаходиться, запінувати вісімнадцятий запобіжник і встановити туди номінал запобіжника сім з половиною амперів. Значить, виконали ми монтаж, змонтували сам, саму камеру на штатні місця, проклали проводку, під'єднали роз'єми, значить, всю проводочку покріпили по штатній проводці, значить, з використанням оригінальних пістонів, які вставляються в штатні місця. Значить, завели проводку в салон. В салоні також по штатній проводці все це укладуємо, значить, до, по, праві, по правому борту. Значить, все вона ось у нас йде по порогу і доходить у нас до нашого ем ем ай блока. Ось сюди. Значить, ось таким чином все тут проходить, все добре, все красиво, все гарно. Потім, як я вже показав, під'єднуємо відеосигнал і переходимо до кодування. Значить, вмикаємо запалення, під'єднуємо або Одісну, я буду користуватись ві сі ді ес, мені зручніше для цієї задачі. Значить, переходимо, значить, до блока п'ять еф.
Заходимо в нього. Бачимо, що нема ніяких помилок. Після того йдемо назад, заходимо за, для, до кодування. Е, обов'язково фотографуємо оцю кодировку на, про всяк випадок. Потім переходимо до самого кодування. Йдемо до дев'ятнадцятого байта і четвертого біту. І встановлюю там, встановлюємо там галочку, що в нас є камера заднього огляду. Після цього робимо збереження, натискаємо Виконати, натискаємо Виконати, кодування прийнято. Після цього виходимо з блоку і перезавантажуємо аудіосистему натисканням кнопки вимикання з довгим натисканням. Магнітола перезавантажується. Після цього включаю, вмикаємо задню передачу і бачимо, що в нас з'явилась картинка. Все працює. <laughs> То все, користуйтесь.